Коли ми відкриваємо посилання на code.org, у нас виникає ось таке відео, ми його закриваємо, воно англійською мовою, можеш його подивитися, тут є, мені здається, російські субтитри, але в цілому його переглядати не обов'язково. І так, сьогодні ми з тобою познайомимося з такою функцією, як художник. Ми будемо малювати на нашому екрані і зробимо з тобою деякі вправи саме на малювання, але за допомогою програмного коду. І так, у нас є ось така людинка з олівцем. Кінчик цього олівця малює по нашому екрану. І ми будемо домальовувати певні малюночки, які нам пропонуються в цьому уроці. Нагадую, що для того, щоб змінити мову, якщо вона у тебе не українська, ми йдемо от сюди вниз екрану і обираємо мову саме українську. Вона в кінці списку знаходиться. Так, одразу хочу сказати, у нас от в інструкції написано 100 пікселів. Що таке піксель? Піксель – це мінімальна точечка на екрані, яку ми можемо намалювати. Тобто це майже один крок. Він дуже-дуже-дуже маленький, тому от таких кроків на нашій стороні квадрата знаходиться аж 100. І якщо ми перемістимо нашу людину на 100 пікселів зараз прямо, в цьому випадку вона намалює нам ось цю лінію. Але ми не домалювали її до кінця. Ми можемо подивитися, що нам потрібно повернути. Повернути нам потрібно на прямий кут. Що таке прямі кути, ви маєте вже знати. Це кут у 90 градусів. І ми повертаємо на 90, ну ніби таких теж промінців в сторону. Куди ми будемо повертати? Праворуч чи ліворуч? Якщо ми дивимося зараз прямо, то нам потрібно повернути праворуч на 90 градусів. І далі ми повернули, але ще не намалювали цю сторону. Нам потрібно переміститися вперед ще на 100 пікселів. Давай попробуємо. У нас вийшло. Окей. Переходимо до наступного завдання. Так, нам намалювали будинок, але його не домалювали, трошечки не домалювали. Нам сказано, що кожна стіна має довжину 100 пікселів. Але ось ця незавершена стіна, вона не домальована лише наполовину, тобто на 50 пікселів. Наша людина зараз дивиться прямо от сюди на цю праву сторону нашого аркуша. В цьому випадку йому потрібно повернути праворуч чи ліворуч?
Звісно, ліворуч, повернути ліворуч на 90 градусів і домалювати стінку, але не на 100 пікселів, а лише на половину, на 50. Давай спробуємо. Ми все вірно зробили. Поїхали далі. Так, тепер нам потрібно домалювати капелюшок. І так, червоний капелюх, ось це високий, має висоту 100 пікселів, тобто оця сторона 100 пікселів. Треба завершити малювання чорного капелюха, який на 70 пікселів коротший. Скільки у нього висота? Давай спочатку порахуємо. Для цього я відкрию Jamboard, і ми спробуємо вирішити наше математичне завдання. І так, у нас є червоний капелюх, який має висоту 100 пікселів. І у нас є чорний капелюх, який має висоту невідомо яку, але нам сказали, що він на 70 пікселів менший. Це означає, що для того, щоб знайти його висоту, ось цю величину, нам потрібно від 100 відняти 70. Скільки ми отримаємо? 30. І так, висота нашого червоного капелюшка 30 пікселів. В цьому випадку давай спробуємо зараз домалювати ось цей чорний капелюшок. І так, наша людинка зараз дивиться праворуч, а потрібно намалювати вгору. Це означає, що йому потрібно повернути на 90 градусів праворуч чи ліворуч? Ліворуч, пройти, переміститися вперед на скільки пікселів? Ми порахували, що 30 пікселів висота нашого чорного капелюха. Далі він дивиться тепер куди? Вгору. Йому потрібно накреслити ось цю лінію. Це означає, що повернути треба праворуч на 90 градусів і намалювати ось цю лінію. Нам сказано в умові задачі, що ширина кожного капелюха 50 пікселів. Це означає, що ось ця лінія буде 50 пікселів. Йому потрібно пройти саме 50 пікселів. Далі, давай спробуємо подивитися.
Він дивиться от сюди на праву стінку, йому потрібно повернути праворуч чи ліворуч тепер, щоб вниз промалювати. Праворуч і переміститися вниз теж на висоту нашого капелюха, яка дорівнює 30 пікселів. Давай спробуємо тепер запустити наше завдання. Ура! У нас вийшло! Тепер нам потрібно накреслити риски на дорозі, ось ці. Якщо кожна риска, кожна лінія має довжину 50 пікселів. І так, треба звернути увагу на ось що. Нам потрібно зробити цю лінію переривчастою. Тобто нам потрібно 50 пікселів накреслити, потім 50 пікселів пропустити. Як це робиться? З першою рискою все зрозуміло. Нам потрібно переміститися вперед на 50 пікселів. А от для того, щоб пропустити ось цей проміжок, нам потрібно перескочити вперед. Слова трошки схожі, але вони мають різне значення. Переміститись – це означає пройти 50 кроків, 50 пікселів, але при цьому креслити. А перескочити – це ніби підняти олівець і зробити стрибок, тобто не малювати в цей момент. Так, де ми зараз опинимося, якщо ми виконаємо тільки два блоки? Ми опинилися на початку цієї риски. Це означає, що нам потрібно повністю повторити ще раз ці два кроки. Нам потрібно переміститися вперед на 50 пікселів і знову перескочити. Пробуємо. Наступна риска, яку нам потрібно накреслити, буде вгору. Це означає, що нашому художнику потрібно повернути праворуч чи ліворуч? Ліворуч повернути і повторити знову ці кроки. І так, ми креслимо риску, перестрибуємо 50 пікселів і знову креслимо риску. Давай спробуємо зараз дізнатися, чи виконається наша програма правильно. Абсолютно вірно. Поїхали далі.
Тепер нам пропонують домалювати домік, домівочку для котика. Для цього нам потрібно накреслити квадрат. Сторона нашого квадрату, як ми вже можемо здогадатися з попередніх завдань, напевно, є 100 пікселів. Давай спробуємо дізнатися, чи ми вгадали з розміром сторони квадрату. Вгадали. Тепер йому потрібно повернути. Повернути праворуч чи ліворуч? Ліворуч. І накреслити наступну сторону квадрата. Тепер ми опинилися в цій точці. Йому потрібно, він готовий рухатися вгору, але потрібно повернути ще раз ліворуч і знову накреслити ось цю вже сторону квадрату. Далі він готовий іти, продовжувати йти от сюди до лівої сторони нашого аркушу, йому потрібно знову повернути ліворуч і накреслити останню сторону квадрату. Давай спробуємо запустити. Абсолютно вірно. Поїхали далі. Тепер треба накреслити дах нашого будиночку. Це вже складніша фігура, це трикутник. І у трикутника лише три сторони. І для цього ми будемо трошечки по-іншому повертати. І так, у нас перша риска, перша лінія, ось ця, з нею все просто, нам потрібно просто переміститися вперед. А от для того, щоб накреслити ось цю риску, нам потрібно повернути трошки більше, ніж на 90 градусів ліворуч. Давай подивимося, наскільки приблизно. Це я зараз додала два останні блоки для того, щоб приблизно оцінити, наскільки більше нам потрібно повернути. Дивись, ось це ми повернули на 90 градусів, але ми бачимо, що нам потрібно ще трошечки довернути. Я можу приблизно оцінити, що це десь третина повного прямого кута. Оцього прямого кута десь ще на третинку. Прямий кут 90 градусів, а одна третина 90 градусів – це все одно, що 90 градусів поділити на 3. Це скільки буде? 30 градусів. Давай додамо до наших 90 і ще 30. Скільки це буде? 90 градусів плюс 30 градусів – це буде 120 градусів. Давай спробуємо повернути на 120. 120 градусів.
Ура! Ми вгадали, але не докреслили ще одну сторону нашого трикутника. Оскільки у нас трикутник здається рівностороннім, тобто у нього всі сторони рівні, нам потрібно ще разочок повернути на 120 градусів і пройти ще 100 пікселів вперед. Давай спробуємо. Упс! Я вибрала не в ту сторону поворот. Давай змінимо, ліворуч треба повертати. Ура! Тепер все вийшло. Продовжити. Тепер нам пропонується завершити паперового змія. Ми можемо з тобою подивитися на нього уважно і сказати, що це за фігура. Ті дітки, які зараз подумали, що це ромб, абсолютно праві. Але це не звичайний ромб. Це ромб, який є також і квадратом. У нього кути прямі. Давай подивимося, куди наша людинка зараз дивиться. І так, вона дивиться вгору, чи вона все ж таки дивиться в сторону оцієї сторони. Для цього ми перемістимо нашого художника на 100 пікселів, щоб подивитися. Супер! Він уже направлений в сторону сторони. Оскільки наша фігура є одночасно не тільки ромбом, а ще й квадратом, а у квадрата всі кути прямі, то повернути ліворуч художнику потрібно на 90 градусів і переміститися вперед знову на 100 пікселів. Давай подивимося, чи накреслить він другу сторону. Накреслив, супер! Далі повторюємо наші дії. Знову повертаємо ліворуч, переміщаємося на 100 пікселів, креслимо третю сторону, повертаємо ліворуч і переміщаємося, креслимо ще четверту сторону. Давай перевіримо, чи правильно ми зробили завдання. Вірно, поїхали далі. Це останнє, що я пояснюю за цей урок. 9, 10 і 11 завдання вам потрібно зробити самостійно, як домашню роботу. А з восьмим завданням розбираємося ще разом. Завершити малювання решти вікон школи, щоб кожен з класу міг бачити вулицю. Довжина кожної сторони квадратного вікна дорівнює 25 пікселів. Давай подивимося, куди зараз піде художник, якщо ми не будемо змінювати його напрям.
І так, він пішов в цю сторону. Давай спробуємо скласти алгоритм. Що ж йому потрібно, як йому потрібно креслити цей квадратик? І так, у нашого художника є два ось такі квадратики. І сторона кожного квадрата 25 пікселів. Ми знаходимося ось в цій точці і напрям руху в цю сторону. Тобто спочатку йому потрібно пройти 25 пікселів. Далі він опиниться в цій точці і йому захочеться пройти сюди, його треба повернути на 90 градусів ліворуч. Для того, щоб він накреслив ось цю сторону, йому потрібно пройти ще 25 пікселів. Він опиниться в цій точці і напрям руху буде вгору. Його треба повернути ще раз ліворуч на 90 градусів. Накреслити тепер ось цю верхню сторону фігури, 25 пікселів пройти. Він опиниться в цій точці і буде напрям руху сюди. Його треба повернути ще раз ліворуч на 90 градусів. Далі йому потрібно пройти одну сторону, а потім іще одну сторону, тобто 25 пікселів і ще 25 пікселів. Разом 50 пікселів йому тут треба пройти. Він опиниться в цій точці і буде дивитися вниз. Йому потрібно знову повернути на 90 градусів, пройти нижню сторону 25 пікселів. Він опиниться ось тут, і напрям руху буде в цю сторону. І останню сторону він буде повертати на 90 градусів і знову пройде 25 пікселів. І ми домалюємо нашу фігуру. Давай перевіримо, чи правильно ми створили алгоритм. І так, він накреслив першу сторону, далі він обертається ліворуч на 90 градусів, креслить бокову сторону, обертається 90 градусів, креслить верх нашого віконечка, далі обертається знову ліворуч на 90 градусів і креслить всю цю оцю довгу сторону 50 пікселів тепер. Обертається ліворуч, креслить знову нижню сторону, ось цю вікна, і після цього повертається останній раз і креслить останню сторону. Давай перевіримо, чи правильно ми все склали.
Абсолютно вірно. І так, в домашньому завданні вам потрібно накреслити таку приблизно саму фігуру, як ми з тобою креслили в попередньому восьмому завданні, лише вона, бачиш, розвернута трошки по-іншому. Сторона кожного квадрата, кожного з двох квадратів 100 пікселів. Тобто нижня сторона буде вдвічі, оця довга, буде вдвічі більша, ніж висота. Ось тут. Є дуже багато різних способів вирішити це завдання. Напиши, будь ласка, свій. Знову ж таки, твій художник може переміщатися вперед, може повертати праворуч, ліворуч, може перескакувати. Також пропонується намалювати цю фігуру будь-яким кольором. Для цього ти можеш або використовувати цей рядок коду, встановити колір випадковим, або задавати колір самостійно. Десяте завдання. Потрібно намалювати що завгодно, але щоб малюнок мав сенс. Я ці малюнки буду бачити. Те, що ви запрограмуєте, я побачу у вчительському доступі. Тут є майже всі блоки, які потрібні, які ми будемо навіть далі вивчати і ще не пробували. Ви можете намалювати будь-яку фігуру, але спробуйте намалювати щось, що має зміст. Це може бути трикутник, це може бути п'ятикутник, це може бути якась фігура на кшталт, скажімо, метелика, чи якогось судна, чи парусника. Щось, що буде мати якесь вираження в реальному світі, не каляки-маляки, будь ласка. Спробуйте, мені буде дуже цікаво подивитися на ваші малюночки. Я потім навіть їх, напевно, опублікую в нашу стрічку в класрумі. 11-те завдання: потрібно докреслити зубік нашому смайлику. Зверніть увагу, що сторона квадрату, який є нашим зубом, 25 пікселів.